На фронті загинув В'ячеслав Зайцев, кіборг, історик, завідувач інформаційно-видавничого відділу Національного заповідника "Хортиця", депутат Запорізької міської ради останніх двох скликань. Про це повідомив 5 жовтня тимчасово виконувач обов'язків міського голови Запоріжжя Анатолій Куртєв. Завідувач відділу наукової бібліотеки та архіву Національного заповідника "Хортиця" В'ячеслав Зайцев у березні 2014 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Був учасником антитерористичної операції на сході України у складі окремої аеромобільної бригади. В'ячеслав Зайцев – оборонець Донецького аеропорту, учасник боїв у Південному котлі на Дебальцевому. Був двічі поранений. За бойові заслуги відзначений державною нагородою орденом «За мужність» третього ступеня. Лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко заявив, що у Запоріжжі полеглого воїна знають як дуже чесну та добру людину. Він наголосив, що В'ячеслав Зайцев багато зробив для міста як науковець, який досліджував пам'ятки запорізького козацтва, і як депутат міської ради. Коли він пішов у 2014 році захищати Україну, то вибрав для цього найгарячіші точки. Повернувшись згодом додому, приєднався до нашої команди як депутат, захищав інтереси ветеранів АТО, вів наукову діяльність, написав Порошенко. У В'ячеслава залишилася дружина, також співробітниця заповідника "Хортиця", та 11-річна донечка. Співчуває рідним та близьким.
Чуєш? Ти чекай мене. Над усе чекай. Коли смуток огорне, жовтий дощ стіка, і спекотну каламуть, в заметілі і в сніг, коли інші вже не ждуть, вже й забувши їх. І коли листів нема із далечини, інші вже не ждуть. Дарма. Стомлені вони. Повернуться тільки жди, і не зич добра тим, хто каже, далі йди, вже й забудь пора. Хай повірять мати і син, що нема мене. Друзі втішаться отим, були про мене, сядуть вколо при вогні і ковтнуть вина на спомин душі. Та ні, ти чекай одна, ти чеканням повернеш із смертельних лав. Вталанило? Еге ж, скаже, хто не ждав. Не дано збагнути їм в літо вогняне, як чеканням ти своїм вберегла мене. Як вцілів я, вижив як? Знаємо без слів. Просто ти чекала так, як ніхто не вмів.